Головував під час зустрічі перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков, який повідав гостям про культурний та промисловий потенціал Житомирщини, наголосив на результатах співробітництва. Нині вже діє 35 підприємств.
Barier w inwestowaniu i
Ми обговоримо більш такий конкретний план заходів на 2013-2014 роки. Тому що угода вона є така загальна, а тепер ми розпишемо, де, в який місяць, на якому заході будуть представники наші від Житомирщини, коли до нас приїдуть наші гості з Польщі.
senatora.
В ході зустрічі віце-маршалок Куявсько-Поморського воєводства Славомір Копиш оголосив пропозицію щодо участі представників Житомирщини в господарському і екологічному форумах.
Natomiast ja już dzisiaj dyskutować o, także podziękować przedstawicielom polskiego rządu.
Запропонував організувати спільний відпочинок дітей із України та Польщі.
Bardzo cieszymy się, że możemy po raz kolejny tutaj przebywać i możemy rozmawiać o perspektywach dalszej współpracy.
Нам дуже приємно бувати на Житомирщині. Ми говоримо про перспективи подальшої співпраці.
Rzeczywiście nasze obwody, obwód żytomierski i nasze województwo mają zawiązane już stosunki.
Ми маємо гарні стосунки, проте хотілося б розвивати їх, особливо господарські та культурні.
Заступник голови обласної ради Михайло Чигир подякував за запрошення та ініціативи. Запевнив, що з боку керівників області буде зроблено все можливе для втілення їх у життя. Начальники ж головних управлінь облдержадміністрації навели приклади можливої співпраці з напрямків, які очолюють.
Chcemy podczas tego forum. Bardzo bym chciał
Такі зустрічі необхідні для того, щоб сконцентрувати увагу на певних напрямках. От безпосередньо сьогодні ми концентруємо увагу на двох напрямках – це освіта і культура. Це надзвичайно важливо в рамках просування нашого в Європейський Союз.
У нас же є сильний потенціал у галузі культури в області, і дитячі колективи фольклорні, не тільки фольклорні, і духова музика у нас зараз на підйомі, і наша Орея може туди поїхати. У нас не початий край роботи між Куявсько-Поморським воєводством і Житомирською областю.
У 5 школах вивчається польська мова, а факультативно вона вивчається у кількох десятках шкіл. Давні традиції склались по зв'язках із польськими громадами, з польськими освітніми закладами у освітян Баранівського району. І крім того, ми от готуємося зараз провести декілька вікторин по історії, по краєзнавству Польської Республіки. Тому це питання для нас не нове, як в галузі загальної середньої освіти, так і в вищій школі. Вища школа особливо активно працює тут, Державний університет імені Івана Франка.
По завершенню зустрічі учасники обмінялись подарунками та вірчими грамотами, що засвідчило: партнерські відносини Житомирщини з Куявсько-Поморським воєводством протягом наступних 2 років обіцяють активно розвиватись відповідно до вимог часу та потреб обох сторін.